Доброго дня всім! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми знаходимося та, на околиці, будемо говорити, на околиці селища міського типу Красного. Ось місцеві жителі зразу зрозуміють, де ми знаходимося. Чому я сьогодні сюди приїхав? Справа в тому, що недавно в селищі Красного типу, в селищі міського типу Красне було розібрано стару будівлю ЦНАПу. Ось ви бачите рештки того, що лишилося після того, як вивезли, розібрали і вивезли ЦНАП, стару будівлю. Розібрали і вивезли сюди. Саме сюди вивозили, е, значить, селищна рада вивозила сюди стару будівлю ЦНАПу. Тут і цегла, тут, бачите, площадку якусь таку роблять, мостять невідомо для чого, кажуть, що це буде, що це буде тут стоянка якась. Ось, а от тут напротив є хата, яку нібито викупив один з депутатів. Один з депутатів Красненської селищної ради. І ось таке виникає питання, на якій підставі сюди хто дав дозвіл на утилізацію, на утилізацію е, рештків, рештків, рештків е, ЦНАПу саме сюди. Саме сюди. Що це за земельна ділянка, кому вона належить, чия вона є і чому тут мастять, вимощують цю, цю ділянку. Я думаю, що це питання підлягає, підлягає вивченню, тому що не все так просто. Не все так просто, тому що так просто все не буває, щоб звідки хтось взяв і привіз сюди цеглу, рештки і так далі. От тут бачите все, що лишилося, мені кажуть, що тут все заховано є. Ну, на цьому я поки що, поки що на цьому припиняю фільмування цього, цього питання. Ми повернемось до нього, коли я зараз поїду зафільмую сам, е, саме приміщення нового ЦНАПу. Кажуть, що навіть сліду не лишилося, навіть сліду не лишилося з приміщення старого ЦНАПу. А як воно, на якій підставі це приміщення старе було знесено? Хто давав вказівку, хто приймав рішення, чи є це рішення, чи його немає? Це питання, яке підлягає вивченню. На цьому я закінчую. Дякую за увагу. Поки що.